Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Інформація, якою поділився із глядачами YouTube каналу Борислава Берези бізнесмен Сергій Ваганян, інформація, яка стосувалася колишнього голови Служби безпеки України Івана Баканова, а також його найближчого оточення у ес бе у, звісно, знову створює ефект сенсації в українському інформаційному просторі. Але як будь-яка інша сенсація, пов'язана із корупційними зловживаннями, вона насамперед демонструє лицемірство і цинізм самого суспільства, ніж реальні факти, які повідомляють про корупційні зловживання. Факти, звісно, також є. Але ці факти є відповідальністю кожного українського громадянина, який перед тим, як ухвалювати те чи інше рішення під час того чи іншого голосування, не бажає навіть на тридцять секунд замислитися про наслідки свого рішення. І таким чином отримує кризу, корупцію, неефективність держави, все те, що і має отримати безвідповідальний громадянин. Давайте спробуємо розібрати цю ситуацію не з точки зору якихось особистих якостей Івана Баканова чи людей, які співпрацювали із ним у Службі безпеки і були, як ми розуміємо, кадровими працівниками цієї структури, а з точки зору того, що мало б відбутися в реальності, а не в телевізійному серіалі після президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Громадяни обирають популярного актора і шоумена, який далекий від політики і не має ніяких реальних контактів із професіоналами з державного управління. Причому це в даному разі не недолік, а саме те, за що громадяни віддали свої голоси Володимиру Зеленському. У свою чергу, президент під час позачергових парламентських виборів, що відбувається всупереч будь-якій реальній конституційній логіці, пропонує громадянам голосувати за щойно створений політичний проект без будь-яких ідеологічних перспектив і з нікому невідомими людьми у складі депутатського корпусу. Громадяни роблять і це. Голосують не тільки за список політичної партії «Слуга народу», ніби іронічно названий на честь тієї характеристики, яка була відома в часи більшовицької номенклатури, але й за тих депутатів, які будуть балотуватися по мажоритарних округах. Практично кожен з цих людей невідомий жодному з учасників перегонів, але президент отримує можливість ухвалити будь-які призначення, які вважаються йому доцільними. У тому числі, звичайно, і призначення на посаду голови Служби безпеки України. Президент, як ми вже з вами з'ясували, далекий від контактів із спеціалістами по державному управлінню. І таким чином не може їм довіряти, як не довіряла б незнайомим людям будь-яка людина, яка раптом опинилася при владі у досить непростій кризовій ситуації, пов'язаній із військовим конфліктом і пошуком виходу з цього конфлікту, а також з тих проблем, які з цим конфліктом пов'язані. Таким чином, президент спирається на людей, яких він знає все життя, і які займалися не стільки управлінням державою, скільки управлінням шоу-студії «Кварталом дев'яносто п'ять», чи співпрацювали з цим телевізійним і концертним проектом. Серед цих людей, звичайно, і Іван Баканов. Якщо ви тоді сказали президенту, що людина, яка очолить ес бе у, схильна рахувати пачки доларів на власній канапі, він ніколи б вам не повірив, тому що жодний з представників кварталу дев'яносто п'ять ніколи не займався нічим дійсно серйозним. Адже діяльність у шоу-студії не пов'язана із випробуванням мідними трубами і мільйонами доларів. Таким чином, коли випадкові люди виявляються на чолі таких важливих і серйозних структур, відбувається те, що відбувається з ними завжди.
Можна, звичайно, сказати, але ж поруч із Іваном Бакановим були люди, які завжди працювали у Службі безпеки України, і вони також готові були нібито брати участь у схемах. Звісно, ніхто ніколи не казав, що Служба безпеки України, яка є прямою спадкоємицею Комітету державної безпеки Української ер ес ер, не потребувала люстрації і оновлення. Але хотілося б нагадати, що реальні можливості для такої люстрації виникли тільки після дві тисячі чотирнадцятого року, а до того часу Україна була просто перейменованою Радянською Республікою з неефективними пострадянськими інституціями. І громадяни своїм голосуванням або за того, або за іншого представника пострадянської політичної культури, за Леоніда Кучму чи за Віктора Януковича, тільки продовжували цю пострадянську агонію власної держави і не давали можливості її реально змінити і реформувати. Ба більше, такі можливості для реформ виникнули не тільки в випадку перемоги Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, але ще й тому, що російська агресія проти України у дві тисячі чотирнадцятому році значно зменшила вплив антиукраїнських проросійських сил в українському суспільстві. Таким чином, процеси реформування і змін, які були пов'язані із тими, хто пройшов випробування Майдану, не без криз і проблем, мали продовжуватися. Але громадяни України у дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішили спробувати інший варіант розвитку ситуації. Віддати владу тим, хто з революцією дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років пов'язаний не був, але і з політикою також не був пов'язаний, що було величезною перевагою в очах цих самих громадян. Таким чином, реальне реформування державних інституцій змінилося на намагання тих, хто прийшов до керівництва цих інституцій, зрозуміти, що взагалі в цих інституціях відбувається, від президентського кабінету до районних адміністрацій, районних рад. І, звичайно, виявили можливість такого корупційного навісу, про який майбутні володарі країни навіть не усвідомлювали, коли займалися шоу-бізнесом. Так що все відбувається рівно так, як мало б відбуватися. Просто у громадян України була можливість закрити очі на ці процеси, бо не було ніяких реальних фактів до масштабних антикорупційних розслідувань Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А тепер, як ми розуміємо, саме на хвилі цих розслідувань і розуміння, що насправді відбувається, Починаються і нові повідомлення, які можуть дати можливість громадянам зробити вигляд, що вони шоковані. Хоча всі про все це давно знали. І в українській еліті, і в суспільстві. Ніякої такої несподіваної інформації ні для кого немає. А якщо для кого вона є, то ця людина просто сама собі бреше. Але це все зрозуміло. Як і зрозуміло, що подібні факти тепер будуть з'являтися досить часто. Саме тому, щоб запобігти такій ситуації, я ще у дві тисячі двадцять другому році, коли стало ясно, що Україна входить у багаторічну війну з Російською Федерацією, з якої не може бути простого виходу і швидкого виходу, говорив про необхідність ін'єкції професіоналізму у популізм. Говорив про необхідність контролю взаємного між тими, хто на момент вторгнення Путіна у лютому дві тисячі двадцять другого року був владою, і тими, хто на момент цього вторгнення був опозицією. Саме для того, щоб створити передумови для контролю за зловживаннями з того чи іншого боку. Це і є уряд національної єдності чи національного порятунку, коли кожний контролює кожного і кожний зацікавлений в тому, щоб не впасти з високої драбини влади тоді, коли з'явиться можливість побачити тунель, наприкінці якого, врешті-решт, колись з'явиться світло такого бажаного і такого далекого миру. Ніхто, звичайно, до мене не прислухався. Тому що, з одного боку, влада не розуміє, що таке професіоналізм, а з іншого боку, переважна більшість громадян України досі не бажає взяти на себе відповідальність за свої помилки, які можуть призвести для цих громадян до дуже небезпечних результатів у майбутньому. А у минулому вже призвели. Так що я абсолютно не збираюсь обговорювати персоналію Івана Баканова чи когось з його колишніх заступників, які зараз переховуються від слідства. Я говорю про системну проблему. І про проблему, яку не можна вирішити шляхом виборів, бо ніяких реалістичних перспектив завершення російсько-української війни на сьогоднішній день не проглядається. А значить, і не проглядається перспективи у найближчому майбутньому електоральної заміни влади. І це може бути проблема двадцятих років двадцять першого сторіччя. Тому що ми ніхто не знає, коли завершиться російсько-українська війна. І, незважаючи на всі оптимістичні прогнози, ми зараз можемо швидше говорити, що світ починає скочуватися до набагато більш серйозного і масштабного конфлікту, ніж конфлікт між Росією і Україною, ніж знаходить реальні інструменти для завершення одного з тих конфліктів, які передували цьому масштабному конфлікту. Причому він може виявитися зовсім не між тими учасниками, на яких ми розраховували у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли намагалися говорити, що Росія загрожує нашим союзникам. Тепер наші союзники можуть загрожувати один одному, і це теж реальність, в якій Україна може опинитися найближчими тижнями або місяцями. Які тут вже вибори?
Так що якщо українське суспільство не дозріє до розуміння єдності в ситуації, коли країну потрібно рятувати, а президент України та його найближче оточення не усвідомлять, що тільки ін'єкція професіоналізму і союз всіх державницьких сил може врятувати Україну від падіння в провалля недовіри з боку суспільства, що, звичайно, тільки посилить кризове явище і буде допомагати російському президенту Путіну його зусиллях знищити українську державність, то ми зустрінемося з новими непростими випробуваннями. І це буде абсолютно недоречно, а також абсолютно безчесно з точки зору пам'яті тих, хто віддає своє життя і здоров'я для захисту і оборони України у російсько-українській війні. Як і буде безчесно і непорядно по відношенню до тих, хто буде воювати за незалежність і безпеку України у наступні десятиріччя непростого російсько-українського протистояння. Треба пам'ятати не тільки про те, що відбувається сьогодні, але й розуміти те, що буде відбуватися завтра і післязавтра. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!